Ваше Преосвященство, чесні отці, дорогі наші захисники, я е, дуже радий, що маю можливість сьогодні разом з вами спілкуватись і підтвердити ті слова, які ви тільки що чули. Перемога над, наш, над агресором обов'язково буде. Буде тому, що не може перемагати зло. В історії не було такого випадку, щоб зло перемогло добро. Зло може перемагати тимчасово, а остаточна перемога належить добру. Тому що Бог підтримує добро. А раз Бог підтримує добро, а ми стоїмо на шляху добра, тому що ми хочемо миру для нашого народу. Ми хочемо зберегти нашу державу, ми хочемо служити нашому народу. Тому з нами Бог. Ісусу Христу і слава Україні!
І спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас.
Прекрасну збірку ікон талановитого художника Романа Бончука. Безперечно, ці ікони написані під з, з натхненням, яку дарував йому Господь Бог.
Сьогодні вперше відзначається День українського добровольця.
І ви знаєте, сьогодні треба згадувати тих, хто тоді від своєї доброї волі пішов в добробати, тербати Збройні Сили України з вірою в перемогу, з вірою в Бога. І ви знаєте, на цих добровольцях, які стали щитом України в той час, буде триматися Україна. І це люди не просто військові, це люди, які поклали саме дорожче, що їм дав Бог, їхнє життя. І вони, ризикуючи своїм життям, пішли проти ворога. Я сподіваюся, я вірю, що з Божою поміччю ми переможемо ворога і відновиться наша держава самостійна, соборна, квітуча, з єдиною православною церквою на нашій землі. Слава Україні!
Велику людину, яка стоїть поряд зі мною. З нами правда. Там, де правда, там є Бог. Там, де є Бог, там є перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Вистоять ці, оце наше завдання цих воїнів. І цьому треба всім капеланам підпорядковуватися цій ідеї. Захищать, захищать Україну. А якщо вони агресором не називають агресором, а кажуть, що це братовбивча війна, то це неправда. І